У листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року війська Української Народної Республіки опинилися в оточенні трьох ворожих армій. Українці були виснажені у тривалих боях, страждали від хвороб та нестачі необхідних матеріалів. У цій ситуації командування У Н Р вирішило перейти до партизанської війни. Це була остання надія покращити становище у боротьбі за незалежність, але сили були нерівними. Сьогодні ми поговоримо про хід зимових походів армії У Н Р і про те, чому вони, на жаль, стали невдалими. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року об'єднані армії У Н Р і ЗУНР увійшли до Києва. Того ж дня до нього увійшли і сили російських монархістів, якими керував генерал Антон Денікін. Українське командування на чолі з Симоном Петлюрою вважало, що єдиним ворогом України є більшовики. Тому воно розпочало переговори з Денікіним для організації спільного фронту проти комуністів. Але російські монархісти, яких називали білогвардійцями, були справжніми українофобами та не визнавали нашої держави. Переговори провалилися, і білогвардійці розгорнули бойові дії проти українців. Наші війська під їхніми ударами почали відкочуватися на захід. Бійці були виснажені, їм бракувало набоїв і продовольства. Також велику шкоду завдавала епідемія тифу, яка ще більше підірвала боєздатність українських воїнів. Критичне становище змусило Симона Петлюру шукати підтримки у поляків, з якими він розпочав перемовини про спільну боротьбу. Це обурило уряд ЗУНР і командування Галицької армії, адже Польща окупувала їхні землі і не бажала їх втрачати. Як відповідь, у середині листопада командувач армії ЗУНР Мирон Тарнавський підписав перемир'я з денікінцями. За умовами договору, Галицька армія переходила під зверхність Денікіна і мала зберігати нейтралітет у його війні з У Н Р. На початку грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вистраждана українська армія була затиснута у трикутнику Остропіль-Любар-Миропіль. Наші сили налічували десять тисяч бійців, але вони були повністю знесиленими. У цій ситуації уряд У Н Р і вище військове командування вирішують змінити тактику спротиву, яка мала врятувати боротьбу за незалежність. четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був відданий наказ на підготовку рейду в тил Білої армії. Командувач українських сил генерал Михайло Омелянович Павленко зібрав чотири тисячі вояків і сформував їх у складі Запорізької, Київської і Волинської груп. Метою походу був прохід тилами армії Денікіна та їх знищення шляхом створення місць спротиву окупантам. Партизани мали підняти повстання проти Денікіна після настання сприятливої ситуації. шостого грудня на нараді в Новій Чорториї було прийнято остаточне рішення про початок рейду.
шостого грудня війська вирушили у тил армії Денікіна. Їх маршрут пролягав на Київщину. Вони пройшли через Козятин, Гайсин, Вінницю, Хмільник. Наступ українських сил тривав стрімко, а бої велися з мінімальними втратами. Цьому сприяла дезорганізація самої Білої армії, яка також вела бої проти більшовиків. Важливу роль відігравала і матеріальна допомога Галицької армії, яка надавалася всупереч угоді з Денікіним. Варто відзначити, що хоч українці часто сваряться між собою, але в складні моменти завжди допомагають одне одному. На фоні успішного просування військ У Н Р шістнадцятого грудня отаман Юрко Тютюнник висунув деніківцям ультиматум. За його умовами, Біла армія мала покинути Україну або бути знищеною. Але Денікін відкинув українські вимоги, адже не хотів втрачати завойовані території. Розпочалися запеклі бої, які вже у січні тисяча дев'ятсот двадцятого року призвели до фактичного розгрому Білої армії. Тоді сили У Н Р вийшли до Єлизаветграду. Під контролем деніківських військ залишився лише південь України і Крим. У цей час хорошою нагодою скористалися більшовики, які з півночі напали на українські землі, займаючи їх після відходу білих. Тепер головною загрозою нашої незалежності став більшовизм. двадцять першого січня нарада командирів зимового походу вирішила розпочати бойові дії проти червоних. Згідно плану, українці мали прориватися у їхній тил двома колонами. Мета – вихід у район Черкаси Чигирин-Канів. Під час цього переходу армія У Н Р звільнила від окупантів десятки міст і містечок. Комуністи були не готові боротися з організованим партизанським військом, яке руйнувало їхні тилові комунікації. Жорсткі битви розгорнулися під Вознесенськом, Липовцями, Жашковим, Уманню та іншими містами. Особливо показовим був бій за Вознесенськ, який відбувся п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Більшовики втратили двісті п'ятдесят осіб вбитими, а українці тільки двох. Головну роль у цьому бою відіграли легендарні чорні запорожці на чолі з Петром Дяченком. Українська кіннота вдаряла у російські фланги, оточуючи їхні загони і послідовно знищуючи. Через кілька днів Симон Петлюра досяг домовленостей із Польщею про спільні дії проти росіян. Угода, яку уклали двадцять першого квітня, передбачала допомогу від поляків у звільненні України в обмін на території Галичини і Волині. Через кілька днів союзники вирушили у наступ. На початку травня сили зимового походу вийшли до кінцевого пункту маршруту, де з'єдналися із польсько-українськими частинами та разом пішли на Київ.
Вони просувалися стрімко, практично не зустрічаючи опору. Через два дні ситуативні друзі визволили Київ і провели у ньому спільний парад. Саме так завершився перший зимовий похід, результатом якого стало звільнення частини України від російських окупантів. Друзі, ми вам дуже вдячні за вашу фінансову підтримку, але в нас є одна проблема. Для монтажу відео нам терміново потрібен новий ноутбук, адже на старому вже майже неможливо робити анімацію карти. Ми вас дуже просимо підтримати наш збір на монобанку. п'ять, десять гривень, хто скільки зможе. Ми вам будемо дуже вдячні, адже кожна гривня допомагає розвитку українського Ютубу. Дякуємо вам ще раз. Звільнивши Київ, польська армія припинила наступ. Цим скористалися більшовики і сконцентрували великі сили. У червні вони розпочали контрнаступ по всьому фронту. Під ударами кавалерії Будьонного польсько-українські війська швидко відступали на захід. Вони намагалися тримати оборону, але російська козача кіннота була невпинною. У кінці серпня Червона армія опинилася перед воротами Варшави. Однак оволодіти нею не вдалося. У битві під Замостям українці разом з польськими частинами завдали Будьонному важкої поразки. Після цього поляки здійснили власний контрнаступ і відкинули червоних за річку Збруч. Станом на вересень польські війська та Червона армія були надто виснаженими і втратили свої наступальні можливості. Фронт стабілізувався, і обидві сторони вступили у мирні перемовини. У жовтні між ними було підписане перемир'я, яке припиняло між ними стан війни до укладення мирної угоди. Але українці не прийняли це перемир'я, адже наша держава досі залишалася під російською окупацією. У цій драматичній ситуації армія У Н Р продовжує боротьбу за визволення України. На жаль, їхні сили були надто знекровленими і мали нестачу ресурсів та бійців. Саме через це у кінці листопада вони були витіснені більшовиками на зайняті поляками землі. Там українці були роззброєні і відправлені у табори для ув'язнених. Але і це не було кінцем боротьби. Українським командуванням у Польщі розпочалося планування нового походу. Варто зазначити, що уся підготовка відбувалася за підтримки польського генштабу і їхньої розвідки. У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року був утворений партизансько-повстанський штаб на чолі з отаманом Юрієм Тютюнником. Метою нового рейду був прохід по тилах червоних, який став би початком масового народного повстання проти загарбників. Під командуванням отамана Юрка Тютюнника було сформовано Подільську, Волинську і Бесарабську рейдові групи кількістю у дві тисячі бійців. Ці групи, згідно плану, мали виходити у похід у різний час. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року на окуповану територію вступила Подільська група.
У кінці жовтня на початку листопада українські війська вийшли у похід. Подільська група у складі чотирьохсот вояків перетнула кордон у районі Гусятина. Вона мала пройти через Поділля і прорватися на Київщину, але більшовики очікували цього удару, тому були готові до появи партизан. Долаючи серйозний опір росіян, українці таки досягли околиць Києва. Однак їм не вдалося з'єднатися з Волинською групою і іншими частинами. Це зробило неможливим розпочати великі військові операції проти червоних. Зрештою, група з боями повертається назад до польського кордону і на початку грудня перетинає його. Поляки вдруге ув'язнили її учасників. дев'ятнадцятого листопада у рейд вирушила бесарабська група у складі трьохсот осіб. Зайшовши у тил червоних, наші бійці одразу зазнали великих втрат. Через кілька днів і вони повернулись назад. четвертого листопада свій шлях розпочала Волинська група. Нею командував особисто Юрко Тютюник. На третій день походу її війська здобули Коростень. Однак через сильний натиск більшовиків місто втримати не вдалося. Проти українців була кинута кінна дивізія Григорія Котовського. Вона налічувала близько двох тисяч осіб, тоді як сили українців мали дев'ятсот бійців. Окрім цього, у наших військ була гостра нестача набоїв та озброєння. У цій ситуації командування вирішує прорватися до польського кордону, але більшовики перегородили їм шлях. сімнадцятого листопада під селом Малі Миньки волинська група потрапила в оточення. Лише ста двадцяти воякам і Юрку Тютюнику вдалося вирватися і дістатися кордону. Інші вели запеклу боротьбу у повному оточенні поблизу містечка Базар. У результаті чотириста українських бійців загинуло, а решта потрапила у російський полон. На жаль, саме так завершився другий зимовий похід. В ті часи він став останньою спробою відвоювати незалежність завдяки збройному повстанню. Полонених українських вояків чекісти зачинили у церкві в Малих Миньках. Однак більшовики боялися, що місцеве населення визволить полонених. Тоді їх перевели до містечка Базар. Там вони проходили через допити та катування, де їх схиляли до переходу на бік комуністів, але жоден із полонених не пішов на зраду України. Усвідомивши, що українські солдати не здадуться, росіяни вирішили їх знищити. двадцять першого листопада вони вивели триста п'ятдесят дев'ять полонених українців за місто. Там їх розстріляли кулеметами і поховали у спільній могилі. Але навіть в останні хвилини свого життя українці все одно не підкорилися ворогу. Під час розстрілу бійці почали співати гімн України, тим самим ще раз показавши, що незламний український дух житиме вічно.
Зимові походи армії У Н Р стали героїчною сторінкою української історії. На той час вони були останніми надіями на звільнення від окупантів. Однак через численні проблеми вони зазнали невдачі. І Україна опинилася на довгі десятиліття під ярмом більшовизму. Причинами невдачі були насамперед загарбницька політика більшовиків і денікінців. У них були невичерпні людські резерви. Білій армії до того ж допомагала Антанта. Друга причина – втома основної маси населення від війни. Це схиляло їх на сторону більшовиків, які пропагували мир. Третя причина – відсутність підтримки України від Заходу. Західні держави не визнавали нашу країну. Вони вважали її слабкою і нездатною протистояти загрозі комунізму. Але найголовніша причина нашої поразки – це постійні сварки серед українців. Через власні сварки визвольний рух втратив десятки тисяч борців з окупантами. На жаль, навіть коли Україна була дуже близькою до утвердження незалежності, чимало українців починало боротися за владу і тим самим послаблювати її. Цим врешті скористалися хитрі росіяни, які поодинці почали знищувати проукраїнські сили. А уявіть, якби українці в ті часи не шукали всюди зради і разом будували свою державу. Можливо, ми б вже тоді перемогли Росію і зараз не мали б ніякої війни. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та дивіться інші наші відео. Слава Україні!